Друзяки, привіт! Друзі, скоро серпень місяць, а в серпні у нас що? Правильно, в серпні у нас боротьба з кліщом. Буквально через недільку вже почнеться у нас серпень місяць, да? І роблю розпаковочку. Замовив я цю препарати для боротьби з кліщом вароа. Коротше, вже можна, отут, я думаю, вам вже видно, що та до чого. Коротше, замовив я варофлу. Чого варофлу? Мені дуже подобаються препарати на основі діючої речовини флумітрин. І якраз ось оці всі полосочки, вони є на основі флумітрина, варофлу. Я люблю або варостоп європейський, або наш український варофлу. Він вдвічі дешевше, чи навіть уже втричі, але досить якісний. Мені подобається, колись я тільки варостопом користувався, зараз замовляю вже останні роки варофлу, тому що проблем у нас з кліщом зовсім немає. І що я вам скажу? А раз нема проблем з кліщом, то навіщо щось видумувати, експериментувати, шукати щось нове? Правильно? Правильно. Коротше, тому я й замовляю у провірених людей варофлу. То варостоп, то варофлу. Коротше, замовив це я у Карачуна Володі. Ну, партія у нас досить велика, бо 600 сімей у мене, Славіка там за 100 сімей. І виходить, це ми на два, на мою пасіку і на Славіка пасіку замовили ці два пакована. Ну, зрозуміло, що від кількості там ціна різна. Ну, ви поняли, чим одна пачка одна ціна і так далі. Ну, від кількості є знижка. Тому це якось так. Бо питали, чого я це показую. Це не то, що там реклама, це люди питають, чим ти обробляєш від кліща. Останні роки, ну, останні прям вже багато років, я обробляю полосками осінню або варостоп, або варофлу. Спочатку, коли перший раз я використовував варофлу, була така трошечки боязнь, що воно, ну, якесь типа дешеве, наше, не дуже буде гарне. Але кліща нема, тому все добре, ціна гарна. І останні роки оце ставлю варофлу. Оце такі справи. Коротше, кому треба контакти, можу надати. Ну, в принципі, Вову Карачуна всі знають, де замовити. В нього є полоски і варостоп, і варофлу. Можете, кому треба, замовляти. Я дуже задоволений цими полосками і співпрацею з Володією. Надійна людина, ніколи проблем не було. От навіть зараз, дивіться, якщо вам видно, 3.07.25 рік. Тобто ці полоски діють до 27-го року, а випуск у них 3.07. А сьогодні в нас яке? А сьогодні в нас 27. Тобто полоски свіжі-свіжі. Тому, Вова Карачун, дякую тобі дуже-дуже. Ну і хай буде тобі це як рекламка. Я можу рекомендувати. Хоча полоски рекламувати чи ще щось, це гибле діло, але варостоп, варафлу я можу сміло рекомендувати гарні полоски. Коротше, це якось так. Володимир Карачун, кому треба, звертайтесь, контакти дам. Хоча його і так всі знають. Все, друзяки, оце вся пасіка на всю пасіку полоски варофлу.